Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
І останнє питання стосується ролі пана Трампа. США останнім часом активно просувають певну угоду, і, здається, учора Вашингтон говорив про те, що втрачає терпіння. Чи є якась можливість, що США змінять свою позицію і займуть більш таку продуктивну роль, щоб допомогти обом лідерам?
Так воно не працює. Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні. Тому що терпець, я не знаю, у кого там щось відбувається всередині, але терпець не витримає саме українці. Розумієте? Бо ми під ударом, ніхто більше. Я нікому цього не бажаю, але ми під ударами російських ракет. Може, я дуже довго відповідаю, президент Рамафоза, вибачте мене.
Mr. President.
І коли ми говоримо про ваше запитання, про компроміси тощо, я вважаю, що на нас напали, у нас окупували територію, вбити тисячі, десятки тисяч людей, заживо поховано багато дітей і дорослих, і те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після ceasefire, після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс. Нам треба повернути дітей. Це червона лінія. Не забути дітей. Так, ми не збираємося забувати наших громадян. Це знов-таки наша конституція, права, обов'язки наші. Далі ми хочемо зробити обмін. Всіх на всіх. Військових, повернути цивільних, повернути журналістів. Перші окупації України були в 2014 році. Люди сидять майже 12 років за ґратами в Росії. Ми хочемо повернути людей додому. Ми хочемо повернути дітей батькам, дідусям, якщо їх батьки загинули в час цієї війни. Ми не хочемо від цього відмовлятися, так, і це червона лінія. Кому вона заважає? Що тут неправильного? Скажу вам відверто, за ці 3 роки цієї війни ми достатньо міцні, навіть в перші дні війни, коли ми були майже одні, майже. Ми змогли вистояти. Повірте, зараз ми набагато сильніші, але все одно ми більш за всіх хочемо закінчення війни. І це наше бажання. І зустріч сьогодні ми починали з президентом Рамафозою говорити не про економіку, хоча це важливо, а про те, як завершити війну, про те, як примусити до повного, безумовного припинення вогню. І друге питання у нас було не енергетична безпека, хоча це важливо, а друге питання було діти, список дітей. І Південна Африка нам з цим вже допомагала, і ми хочемо, щоб допомогла більше. Ось чого ми бажаємо, тому і пріоритетний список питань саме такий. Вчора в Лондоні, повірте мені, питання номер один – як закінчити війну, як не розпочати щось нове, нову хвилю тощо, а як зупинити Путіна. От і все. Ось і все. Це що стосується атак. Але я чесно вам скажу, так воно не працює. Якщо заявляє Росія, що вона готова до припинення вогню, треба їм зупиняти масові удари по Україні.